Вітаю вас, мої дорогенькі. Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І хочу з вами знову подивитися сімейку, подивитися. Я знаю, що ви любите цю рубрику, але, на жаль, запитань в мене немає. Але нещодавно я диви... робила регрес. Ось, і там виплило таке, що а, сімейка має все, ну, скажімо так, під контролем, на пульті. Руку тримає на пульті. Ось дивіться. Так, вони наразі, ви бачите, задоволені все, що відбувається. Тобто вони кругом все контролюють, абсолютно кругом. Вони, ви знаєте, там так прозвучало, коли я робила регрес, там прозвучало, що ну, абсолютно все, любі комп'ютерні, особливо все, що йде через соцмережі, через комп'ютер, інтернет, банки, перекази, абсолютно все у них там контролюється. Ну, ось так воно і є. Ну що ж, дивимося. І, до речі, я там конкретно, розумієте, от хто пам'ятає, ми робили на євреїв, так? Хтось кричить, гвалт, вони керують світом. Люди добрі, повірте мені, вони якраз не керують світом. Ось, вони так собі думають. Ось. І що я там про масонів, до речі, масони – це не круто, вони себе так не називають. Тобто, ті, хто керують світом, вони себе так не називають. Це, можливо, було колись, і воно вийшло у мережі, тобто всі про це знають, і це вже розповсюджується як, ну, скажімо, ІПСО, так? Але насправді це зовсім інше. Ось. <clears throat> Зараз закашлююсь, <clears throat> як цієї теми торкаюсь, і в мене немає капельок, я сьогодні не взяла, <clears throat> тому, може, буду кашляти. Гаразд. І що ще я хотіла? Як ми в розкладі дивилися, євреї – це є слуги. Слуги сімейки. Все, не більше. Ось якось так. Ем, і я ще запитала про єб... Р... Є... Р... Небесний, Небесний, Небесний Єрусалим. Ось, <clears throat> теж хочу кашлянути. Стримуюсь. І теж, так, вони би дуже хотіли в Україні, але нічого в них не вийде. Ось так. Тобто, Людина сказала, хотіть не вредно. Ну що ж, давайте дивимося на цю сімейку. Угу. Бачите, ну, як зазвичай, дивіться. Сімейка – це щось таке, що ми не розуміємо, що ми не бачимо. Ось, темнить, так, це дуже завуальовано, скажімо так. Це, ви знаєте, навряд чи це колись а, дійсно відкриється, колись, можливо, колись. Ви розумієте, це повинні всі есенції прокинутись і це все побачити. Те саме, що хто хоче бачити плоску землю, хто хоче бачити, що вона як, а, от взяти яйце, так? Взяти яйце, от у мене зараз немає яйця тут на столі, давайте візьмемо, ну навіть кулька не підійде. Взяти яйце, його розрізати, і ось земля, і то все, воно все в, ліді, в, в, в лідниках. Ось, розумієте, теж не хочуть люди це бачити, бо е, сімейка спеціально це все е, зробила. Дивіться, ось знову вискакують карти, а знову хочуть побачити. Ось е, диск. Розумієте, туз монет – це є диск, це не шар. От, туз монет – це є диск. І ось е, не хочуть люди цього бачити, бо ну, такі знання нам дають, розумієте? Ви повинні розуміти, що е, всі винаходи, знання, тобто наука, е, всі учені, е, потім медицина повністю, це і банківська система, тобто е, навчання, знання, е, медицина і банки. Це абсолютно беззаперечно підчиняється все сімейки. Гаразд, що будемо дивитися? Ну, давайте, що нам ще невідомо про сімейку, і карти нам хочуть про це сказати. Ось так я буду питати. Тому що в мене немає запитань, я вже все знаю. Якщо у вас є запитання, будь ласка. Гаразд, про що ми, от, наприклад, про що ми не знаємо і хочуть нам карти сказати про сімейку. Так, тут у нас, це у нас паж. Паж мечів. Паж мечів. Дивіться. Ну-ну-ну. Зараз подивимося. Якісь таємниці. Вони дуже свої таємниці оберігають. Абсолютно. Я вже говорила колись, не тільки таємниці, так? Не тільки таємниці, дивіться, а і ресурс. Весь ресурс землі, от дев'яносто відсотків, ми колись дивилися, було чи дев'яносто два, я сказала, чи дев'яносто п'ять відсотків всіх ресурсів, тобто це і корисні копалини, це і гроші, це все, Ну, скажімо так, під прицілом сімейки. Закрито і під прицілом сімейки. Ось якось так. І в них є якісь, бачите, ну, що можна по цій карті? Це на... Це їхні, їхні, як це називається? Бажання, їхні бажання, це навіть не бажання, воно, знаєте, є от wish-list, чи як воно називається англійською, Wunsch-list, по-нашому можна сказати, папірець бажань або список бажань. У них є ще якісь списки. Це один, ось, дивіться, ресурс закритий, це їхні, ну, скажімо так, мрії тут, мрії, бажання, цілі. Ось те, що вони, бачите, ось як вони так спостерігають за нами, за нами і все, що відбувається на цій землі. Так, ну, в принципі, це ми і знали, той, хто дивиться цю рубрику, що під прицілом у них, так, на пульті у них дев'яносто процентів. Ми колись дивилися, було більше, тепер, бачите, ну, дев'яносто, дев'яносто туди, туди, сюди. Це може бути і вісімдесят вісім процентів всіх ресурсів на землі. Це може бути і дев'яносто п'ять, розумієте? Але приблизно карта показує, от дев'яносто процентів. Не все. Не все. У них під прицілом. Оберігається. Ця карта теж показує. Ну, все їхнє. Ну, не їхнє, але наше. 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 Хе. Вони б не проти іще той один процент, чи тих десять процентів, яких не вистачає, так? Тут одиничка, так? Було б десятка. Не вистачає у них якихось декілька процентів. От, вони не, ними не розпоряджаються. Але з другого боку, мої дорогенькі, можете ви розпоряджатися своєю землею? Може розпоряджатися нашою землею, Україн, українською землею. Українці можуть по-справжньому. Добре, всі кажуть, продано, розпродано. Що вам сказати? До речі, До речі, ще щодо Зеленського. Та як ми і Таро дивилися, дійсно, Кучма, він від сімейки представник в Україні, представник в Україні від сімейки. Ось, це було в зоні пробуждення, але там вона конкретно не сказала. Ми робили розклад, карти конкретно сказали, що він представник сімейки, і я тепер нещодавно був регрес, і я конкретно запитала. Але я, не, я знаєте, так запитала, хто керує від сімейки, хто? І людина одразу, а той президент, що був, риженький. <laughs> Ось. Ну, мені треба запис передивитися, я ще не мала коли. Ось, це я просто вам а, тут ще розказую те, що я знаю, те, що я з регресу. Не обов'язково от розклад, ми трошечки щось подивилися, ось, і я трошки вам дещо розказую. В Росії, до речі, не зовсім Мішустін, але не зовсім. Тобто в Україні конкретно є. Ось тільки не зрозуміла я, чому на Росії нема, тому що не Путін, не Патрушев не є від сімейки. Ось. Але, до речі, там Зеленського теж зачіпали. Якось через криптовалюту. Я зараз не пам'ятаю, треба буде ще сеанс подивитися, і тут я вам розкажу. Але я би хотіла ще провести сеанс, щоб конкретніше задати, бо це, вибачте, дуже важка, важко інформація піднімається, мушу зізнатись. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, ось якось так. Це ті новини хотіла вам розповісти. І ось, бачите, карти нам показали, що а, вони навіть отой, о, чи один, чи десять процентів ті, які вважаються, не належать їм, але все ж таки вони і ними керують. Якщо вони ним не належать, так, оті десять копійок, що ми в кармані маємо, чи е, центів, чи ще щось, е, у когось рублі, у когось гривні, у когось євро і тому подібне, долари. Е, ми думаємо, що то, але навіть тим вони керують, скажімо так, вони керують, вони ними не володіють, але вони ними керують все рівно. Тож ми не зовсім самостійні, скажімо так, ми все рівно ми залежні. Гаразд, мої дорогенькі, буду чекати на ваші запитання, тому що без ваших запитань, я вибачаюсь, у мене не буде цих розкладів. А я би хотіла, ну, якщо вас щось цікавить, дивитися ще саме, що цікав, вас цікавить саме сімейки. Не пишіть мені тут інших розкладів, саме сімейки, ну там хіба що щось термінове. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам дня, ночі, мирної ночі. Бережіть себе і разом До перемоги! Все буде Україна!